Нова влада, нова посада. З приходом загарбницької влади на тимчасово окуповані території далеко не усі засмутилися. Для когось це можливість побудувати нову кар'єру. Так і вчинила жителька Волновахи Людмила Коміна. Жінка, користуючись можливістю, очолила місцеве управління соціального захисту населення та пропагує в маси ідеї «руського міра». Тож тепер панянці інкримінують колабораційну діяльність.
Працює на окупанта та просуває пропагандистські ідеї. Посадовиця з Волновахи з приходом нової влади нехтувати посадою не стала та охоче зайняла місце начальниці Волноваського управління соціального захисту населення. Тепер же жінку судять у Луцькому міськрайонному суді.
В даному кримінальному провадженні обвинувачена Коміна Людмила Петрівна обвинувачується у здійсненні колабораційної діяльності, зокрема, заняття, добровільне заняття нею посади в орган, в окупаційному органі держави-агресора. Вона очолила адміністративну посаду, де проводить спільно з, з представниками іншої, іншими представниками окупаційної влади, проводить пропагандистські, політичні заходи.
На черговому судовому засіданні допитали свідка. Жінка розповідає, що свого часу також працювала в вищезгаданій установі та з приходом нової влади залишила роботу та переїхала. Зазначає також, що обвинувачена у справі дійсно займає керівну посаду в управлінні соцзахисту.
Не можу сказати точно, наскільки я знаю, що колегу зробили замом, а начальником управління призначили цю жінку Коміну Людмилу Петрівну. Це я бачила в Ютубі і бачила в телеграм-каналах, про це писали.
Також під час засідання розглянули докази від сторони обвинувачення. Так, бачимо низку постів у місцевих телеграм-каналах з головною фігуранткою у справі. То допомагають всім управлінням ветеранам війни, то приймають участь у різноманітних заходах та багато іншого. Також на сторінці обвинуваченої в соцмережі «Однокласники» бачимо публікації, які просувають ідеї «руского міра» та нав'язливі тези «Ми тут назавжди».
На фотозображеннях та відеофайлі даної публікації присутня обвинувачена Коміна, яка особисто перебувала на пропагандистському заході з іншими представниками окупаційної адміністрації, присутності місцевого населення. Тобто протоколом зафіксовані відомості про те, що з початком військового вторгнення та окупації територіальних громад Волноваського району Донецької області окупаційна влада держави-агресора, в тому числі і за участі обвинуваченої Коміни, поширюючи такий контент у відкритому телеграм-каналі псевдооргану влади, хоче викликати у місцевого населення вірування в те, що окупаційна влада тут утвердилась назавжди.
Волноваської районної державної адміністрації.
Вивчивши усі докази та заслухавши усі сторони, суд ухвалив перерву для підготовки судових дебатів. Тож вже незабаром доля обвинуваченої буде відома. До слова, жінці загрожує до десяти років позбавлення волі з обмеженням займати керівні посади. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.